І всім buongiorno, любі друзі! Ви знову на моєму каналі CollectionMan. Дуже раз радий, радий вас всіх бачити, боже, язик заплітається. Ой, чуть телефон не впав. Доволі дорогий телефон. Добре, менше з тим. Давайте ми сьогодні з вами подивимось на ось таку от книжечку. Е, комікс Scooby-Doo, називається він Суперкомікс. Це польський комікс, сто дванадцять сторінок. Хоча в мене на Україні лишився точно такий самий на російській мові. Тут в, в Польщі мені також вдалося ось такі от замовити. Один, книжечка така доволі маленька. От просто подивіться на мою руку і подивіться на цю книжечку. Зараз чуть-чуть штатив піднесу. І купив я її практично за копійки. Тут, може, вийшло десять злотих, я не знаю. Просто подивіться, Ханна Барбера, дві тисячі восьмий рік. Тут збірка доволі цікавих історій, доволі цікавих коміксів. От просто подивіться, наскільки це атмосферно. Це якщо ви десь їдете в подорож. Поїздом, машиною, неважливо, просто берете собі ось такий от комікс. І в дорозі ви просто прекрасно можете проводити час, читати, не дивитися на людей, що там люди читають якийсь Стівен Кінг чи ще щось. Ви читаєте справжню класику золотої ери коміксів, Скубі-Ду. Просто подивіться на це. Ну, я, я кайфую від цих коміксів. Я, в мене такі емоції, вони е, просто... В мене буря емоцій, коли я відкриваю ці комікси, ось так їх листаю, дивлюся на цю рисовку, на своїх любимих персонажів, на ці загадкові історії, де вони розкривають різні таємниці. Цього ви не побачите ні в мультсеріалах, навіть не в мультсеріалах там сімдесятих, шістдесятих років. Це саме прекрасніше ці комікси, що зараз вони практично не ціняться. Їх можна за копійки просто скупити. Я у дитинстві завжди дивився обзорчиків коміксів, які... Ну, як обзорчиків, там були якісь діти просто. Ну, як діти, я теж тоді був дитиною, які просто робили обзори коміксів, купляли ці різні сінгли російські, журнали. І як вони їх листали, розказували, блін, така класна історія, вообще, я, я ще раз хочу перечитати це. Я так дивлюся, думаю, блін, мені би хоч би один комікс хтось такого купив. Я там з однокласником ми мінялися, я йому карточки Черепашки Ніндзя, він мені там старі комікси Скубіду повіддавав. Я крутився як міг, старався хоч щось прикупити, а за колекційні фігурки, ігрушки я взагалі мовчу. Як ви знаєте, колись там в дві тисячі десятий, одинадцятий рік майже було нереально замовити з eBay якусь там фігурку Скубіду чи ще щось.
І от зараз я ці всі пробілчики, можна сказати, закриваю, всі гештальти складаю, збираю купа класних коміксів, скуповую їх, роблю такі ось короткі обзорчики. Попрошу вас, друзі, підписуйтесь на канал, розказуйте друзям, адже на просторах українського ютубу появився новий, прям бомбезний канал. Так, я не думаю, що я стану зараз розмахом, як там Dominator Space чи Qubite, бо це єдині блогери, яких я зараз е, дивлюся, ні? Таких з рускорозмовних. Адже ви знаєте, яка зараз ситуація у світі, я це не підтримую, я проти цього всього, я за мир. Е, ось так ми скоро вже пролистали цей комікс, тому я попрошу вас, підпишіться на канал, поставте, зробіть дзвіночок сірим, а не червоним, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, що ви б хотіли, щоб я зняв обзор зараз. От ще трошки в мене прийде зарплата. Я планую скупити парочку доволі цікавих речей, там бакугани планую купити, адже я зараз придивляюся бакугани. Я вже зараз на практично останній сезон, четвертий. Тому якщо ви б хотіли на щось це обзор, на Монсуну, на бакугани, пишіть, ставте лайки. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Покеда, братва.